Знаєте, хто не хоче відповідати за плівки Міндіча і всю корупцію, яку ми почули? Це, звичайно, фігуранти Галущенка і Гринчук, міністр енергетики Мін'юсту, а також прем'єр-міністр Свириденко. Саме ці троє посадовців не прийшли на виклик парламентської слідчої комісії, яку я очолюю. Ну, ок, Галущенко і Гринчук – кандидати на вихід, і допити у них будуть в зовсім інших органах. А от бачити в їх кампанії прем'єра ну, дуже показово. Напишіть, якщо теж не очікували. Справа в тому, що саме Свириденко відповідала за державні підприємства, коли схема Міндіча з'явилась в Енергоатомі і розросталася на інші підприємства. Але цю схему вона навіть не зупинила. Ми вже зрозуміли, що прем'єр не готовий відповісти перед парламентом. Але варто було б відповісти хоча б перед суспільством. І найкраща відповідь – це прийти в парламент і, можливо, навіть потім піти у відставку.